Ось так неочікувано музично розпочався ранок на Ужгородському залізничному вокзалі. 30 учасників хорової студії Народного хору України імені Григорія Верьовки виконали з десяток українських народних пісень.
Ми співаємо українські народні пісні в обробці наших українських композиторів. Ну, як правило, багато обробок нашого Анатолія Авдієвського. Сьогодні ми заспіваємо сім пісень українських, сім українських пісень.
Захід відбувся в рамках відкриття 10-го ювілейного міжнародного конкурсу «Закарпатський Едельвейс-2010». Минулого року хорова студія була однією з переможців. Цьогоріч їх запросили як почесних гостей. Попри невелику кількість людей, в холі вокзалу постійно лунали оплески. Музичне запрошення сподобалось усім присутнім.
Дуже хороше співали, дуже все файно.
Це дуже гарний колектив, гарні дівчата, гарні хлопці.
У нас буде веселий день з таким хорошим настроєм. Ми дуже вражені. Дуже приємно, що у нас такий хор співав.
Сучасне аранжування надало традиційним народним пісням нового звучання. Веселі ноти надали відповідного настрою і глядачам.
Ну, от вони сьогодні чудесно просто співали. Якщо будуть так і інші колективи представлені, то це буде великий успіх Едельвейсу. І це хороший почин, тому що без духовності суспільство неможливо вважати нормальним суспільством, тому що все матеріальне, воно є матеріальним, воно швидкоплинне.
Керівництво вокзалу подібні акції підтримує і готове й надалі сприяти таким мистецьким заходам.